Людина в залежності повністю руйнує своє життя. Біологічна сфера страждає, тому що будь-яка психоактивна речовина являється отрутою. Організм з тривалістю вживання руйнується і відмовляється нормально функціонувати. Це призводить до частої госпіталізації, інсультів, інфарктів та відмови внутрішніх органів. Психологічна сфера від частих змін емоційного стану при вживанні психоактивних речовин стає нестабільною. Наступають часті приступи агресії, панічні атаки та депресії, що призводить до суїцидальних думок і озлобленості на світ. Соціальна сфера теж руйнується, тому що залежна людина не може нормально функціонувати в суспільстві та оточує себе такими ж залежними людьми. Духовна сфера теж страждає, тому що залежна людина перестає нормально функціонувати. Заради своєї залежності вона починає маніпулювати людьми, обманювати, брехати та втрачає свої цінності та якості особистості. Ні про яку сім'ю ми також говорити не можемо. Вживання речовини стає на перше місце, а батьки, чоловік, дружина, діти уходять на другий план. Тому в першу чергу потрібно лікувати первинну хворобу залежність та звертатися до спеціалістів.